Привіт, дівчата! Поки ще літня пора, змоделюємо плаття і топ з відкритими плечима і відкритою спинкою. Ось такі моделі я хочу запропонувати вам сьогодні. Плаття-сарафан з відкритою спинкою, плаття або ж блуза з відкритими плечима і топ. Робота коротка, але інформативна. Шити сьогодні не буду, лише моделювання. На каналі є побудова викрійки основи плаття етнічного крою. В тому ж відео я шила плаття і ще є окрема робота за цією ж викрійкою. Посилання залишу в описі під відео. Ось ця викрійка. І я її зараз буду використовувати для моделювання, навіть не переношу на чистий папір, так як є. Деталь переда, спинки і рукав. Для моделювання деталі переда і спинки з'єдную по боковій лінії. Спочатку змоделюємо плаття з відкритою спинкою. Ескіз в мене фіолетовим кольором і розмітку на викрійці я буду робити також маркером фіолетового кольору. На деталі переда від верхньої точки пройми по лінії горловини відкладаємо 5-7 см. У мене 5. З цієї точки проводимо лінію через точку лінію вигину пройми і виводимо на спинку, на лінію середини спинки. Нижня точка спинки може бути приблизно на рівні бюстгальтера, приховувати його, або ж може розташовуватися нижче, але трохи вище лінії талії. Ось і все моделювання. Вирізаємо по наміченій лінії і використовуємо нижню частину. Призбирюємо лінію горловини і спинку. Пришиваємо бретелі, на спинці вони можуть бути як прямі, так і навхрест. Один варіант є. Наступний – плаття або ж блуза з відкритими плечима. Теж все дуже просто. Беру маркер червоного кольору. Від верхньої точки пройми опускаємося приблизно на 1/3 висоти пройми. У мене тут 21 см, значить я відкладаю 7, ставлю точку. І так само 7 см відкладаю на лінії середини переда. Точки з'єдную. Лінія паралельно верхньому зрізу викрійки основи.
Аналогічно на спинці. 7, 7 і лінія паралельна верхній лінії основи. Так само рукав 7, 7 і виводимо лінію верхнього зрізу. Все, ще один варіант є. Ну, довжина виробу може змінюватися в залежності плаття це чи блуза, і так само довжина рукава. Може бути довгий рукав, може бути короткий. І останній варіант – топ з відкритими плечима. Ескіз синього кольору, беру маркер також синій. Верхня лінія зрізу моделюється так, як і для попереднього плаття. Вона в мене вже є. Я нанесу синій колір між червоним на всі деталі. Розташування нижньої лінії або ж довжину виробу визначаємо на фігурі попереду. Наприклад, я взяла 35 см від верхньої точки пройми і від рівня пройми це в мене склало 13,5 см. 13,5 см відкладаю від рівня пройми по лінії середини переду. З'єднуємо точки до лінії бокового шва. Довжину спинки трохи зменшуємо, оскільки маємо справу з так званим пласким кроєм, коли в нас немає виточок. І на опуклість грудей потрібна більша висота деталі. На лінії бокового шва у мене тут 13,5, і на лінію середини спинки я відкладаю від рівня пройми 12. І з'єдную ці точки. Ось це буде нижній зріз, лінія низу спинки. Рукав. Лінія верхнього зрізу є вже від попереднього моделювання. Від рівня оката відкладаю цих самих 13,5 см, які у мене на боковій лінії.
Точки з'єдную, і лінія низу рукава готова. Довжину шва рукава підганяємо під довжину бокового шва у випадку, якщо є бажання візуально вирівняти деталі, тобто довжина основних деталей, довжина рукавчика однакові. Можна рукав зробити коротшим. Це все за бажанням. Третій варіант також готовий. І ось в цьому варіанті для топа пройму можна змістити на деталь спинки. Нанесли розмітку верхніх ліній і пройму, лінію пройми основи паралельно зміщаємо на деталь спинки. Таким чином зміщується лінія бокового шва, і в такому випадку є можливість призібрати пишніше саме перед, а спинку менше. Це також за бажанням. На сьогодні у мене все. Всім дякую за увагу, всього найкращого, до побачення!